Добрий день. Будь ласка, наряд на до РАКСу Стебницька вулиця, де стояночка там. А тут, розумієте, чоловічок собі гроші заробляє. Парковка безплатна, він тут всіх, хто заїжджає, збирає гроші. Вже назбирав цілу пачку. Ви того не знаєте, так? Ну от, давайте вон я вас сповістив, будь ласка, нехай проїдуть.
Приїхала сюди, потім в Київ, Київ
Добре, я зачекаю.
Просто для своєї сестри мав сестра.
А що ти будеш розказувати? Я тобі вже говорив? Я тебе попереджав?
Попереджав.
Скільки раз? Сказав, будеш дурити людей, що буде? Що я тебе накажу, правильно?
Правильно.
Казав?
Казав.
От тепер будеш наказаний. Тепер стій. Тепер стій, зараз тобі розкажу, що ти тут робиш. Так, я поїхав і ти собі зразу не... Я пішов, ти собі зразу гроші тут заробляєш.
А що, інакшу роботу шукати?
Зароб... Да, іди шукати, ти не працюєш, ти людей обдираєш. Заробляєте, коли чесно заробляєш, розумієш?
От мені от таксист сказав, що ти взяв мітлу, прибирав всю цілу стоянку, всю цілу.
Що? А ти що, мітлою працюєш?
Ну а як же, можна і мітлою працювати, а що мені?
А чого ж ти не працюєш мітлою?
Він мені так сказав, або ти знайдеш мітлу, або...
Ти дурака не включай. Якби ти мітлою працював, то ти працював мітлою. А ти обдурюєш людей. Скількох ти сьогодні вже тут брав гроші? Він вам винен? Він вас брав гроші? Вертай гроші, быстро. Він взагалі тут обнаглів, я його вже два рази викликав, вертай людям гроші. Зараз всіх буду прозвати. Він вже третій раз, розумієте? Я вже викликав, зараз я викликав. Я вони з собою на самом деле.
Я не брав.
І зараз от хто буде сюди виходити, а він буде брати гроші. Оцей?
Ні.
Ні. Ну ти дивишся, хто лох, да? В кого В С номера. Правильно? Хто, в кого В С, того, блін, не брати, а хто зальотний, то, блін, можна щеманути, так?
ВСників я не беру. Мені один таксист сказав, не бери ВСників.
Ага. Тобі таксисти, блін, е, радять, що ти маєш робити, так? То що, те, що таксисти кришують тут, чи що? Вони то говорять, як збирати, а потім ти з ними ділишся, так?
Або я їм купляю сигарети, якщо вони попросять.
Ага.
Попросили мені, один таксист попросив, купи мені сигарети.
Так. Ага.
Купив, віддав. Він мені гроші не вернув.
Так. Ага, ну понятно. А одним сигарети купуєш, а іншим ти просто даєш гроші, да?
Одному хлопцю.
За те, що вони тебе тут пустили на стоянку працювати. Я правильно розумію?
Так, правильно. А вони мене сюди й пустили.
А які таксі? Оті, що тут от паркуються, да, стоять?
Да, вони отут сюди от заїжджають і вони стоять. І говорять, або ти береш мітлу, прибираєш оту всю цілу стоянку, ти будеш мати сигарету. Вони так сказали.
Так. Або я собі працюю сам, да?
Ну да.
Так як я собі. Ну, бачиш.
Ну, вони так сказали, вони так сказали, вони так щось в них в голо-, у них щось в голові стріль-, стрільнуло.
Так сказали. Так, так, так. Ну, дорогенько.
Ото, що тільки що поляк, поляк заїхав, він не платив, бо для нього безкоштовно. Для нього. Для нього безкоштовно.
А ти як вибираєш, кому платити, кому не платити? Чому ти вирішуєш, хто має платити, хто ні?
Я дивлюся по номерах. По номерах дивлюся.
Ну, чекай, ну добре, ну от у мене номера В С.
ВСників
Ти розумієш, що е, брати не можна, да? Там,
я з вас не беру.
а з других можна. А яка то, яке то має значення?
Я з поляків.
Чи ти з мене, чи ти з іншого когось береш? Він що, не така сама людина, як я?
Ось така сама.
Ну так чому ти, чого ти обманюєш людей? Збираєш у них гроші?
Я збираю своїй сестрі на операцію. Я вже передав шістсот тисяч євро.
Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas pedal. And you already know me, S A G E, gas.
Цей, цей, оце є, оце є, о.
<laughs> Круто. Де ти тут заробив шістсот тисяч євро, да? Чи де?
На, я не тут заробив.
А де?
На, на верхньому бюветі.
І що ти там робив?
Заробляв.
Як? шістсот тисяч євро, то ти, ти, ти мільйонер, виявляється у нас.
Ну як же, я мільйонер. Мені сказали, мої хлопці, що просто то вони мене вже знають як свого, як свого пса. Вони сказали, що просто ми тебе, ми тебе попереджаємо, що ще раз появишся, ми тобі зробимо гірше.
То хто говорить?
Поліція, це мої знайомі.
Поліція?
Так.
Ага.
Вони мені сказали, якщо ти... От дивися, як ми будемо проїжджати, ми заїдемо на стоянку, ми тобі дамо ведро води, наберемо води, помиєш нам машину і більше на стоянку ти не...
То хто так, поліція сказала?
Так.
Ага.
Ясно.
Вони сказали, от я з Андрія, от свого директора, з нього гроші не беру.
А, тут у тебе директор ще є?
Він, він сказав, що пильнуй мені, отут автомат стоїть, в нього тут є раз автомат, другий на автостанцію.
Ну. Так.
Пильнуєш мені автомат, я тобі каву безкоштовно поставлю.
Ні, ну ти можеш пильнувати собі там, якщо він тебе попросив. Але чому ти е, зі, з, з, пар- з людей збираєш гроші?
Просто свої сіс...
Говориш їм, що ти парковщик, що ти легально тут працюєш. Як ти можеш так е, говорити взагалі? А люди вірять тобі, і розумієш, і навіть не питаються в тебе документи, дають тобі гроші, довірливі громадяни. Тільки що говорив, що вони, е, й- що вони йому так, що він збирає, то він там то сигарети в ним купує, комусь гроші з них дає, з таксистів.
При чому то гроші? При чому то гроші? Ти збираєш сигарети? Купуєш сигарети, що?
Він тільки що воно це от.
Ну, а як? Як мене один таксист попросить купити це, я йому купив.
Ходи гроші. Поїхали гроші.
Давай.